Топ-3 реальних моторошних фактів про Вінницьку психіатричну лікарню.
Про це місце ходить безліч легенд і страшних історій. І те, що тут відбувалось насправді, страшніше будь-якого фільму. Факт третій. Під час нацистської окупації в лікарні систематично знищували хворих. За різними оцінками, тут загинуло близько 1500 пацієнтів. Факт другий. Навесні 1942-го старовинне приміщення лікарні передали у розпорядження вермахту. Тут організували санаторій і казино. А ще під корпусами розташована величезна система підземних тунелів і ходів, частина з яких досі не розчищена. Під закладом фактично знаходиться підземне місто. Факт перший. Саме в цій лікарні застосовувались найбільш шокуючі методи лікування. Голод. Людям давали не більше 50 грамів хліба на день. Замість води змушували пити оцет. Збереглися архівні записи, що пацієнтів змушували вживати навіть ртуть.
А якщо ти хочеш побачити більше, дивись повне моторошне відео на моєму YouTube каналі.